Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати бігунець. Це орнаментальна композиція у петриківському розпису. Він означає хвильку, що рухається і може бути продовжена до безкінечності. Зараз ми з вами згадаємо елементи петриківського розпису та прийоми малювання, які нам знадобляться для виконання нашого гарного бігунця. Петриківський розпис відомий далеко за межами нашої славної країни України. Це дещо тепле, домашнє і традиційне. Петриківський розпис прославив українських майстрів у всьому світі. Чимало будівель розписаних Петриківкою. Маю надію, що ваш бігунець, який прикрасить бабусину хатинку, буде надзвичайний. До побачення!